Брати і сестри, в основу наших роздумів ми зачитаємо, це буде книга Буття, тринадцятий розділ. Книга Буття, тринадцятий розділ. Відкривайте Біблію. Дивитесь так всі на мене. Відкривайте свою Біблію, будемо разом читати. І піднявся Авраам з Єгипту сам, і жінка його, все, що в нього було, і Лот разом з ним до Негеву. Авраам був вельми багатий на худобу, на срібло і на золото. І пішов він в мандрівки свої від Негева аж до Бетелу, аж до місця, де на початку намет його був поміж Бетелом і поміж Гаєм. До місця жертівника, що його він зробив там на початку. І Авраам там прикликав Господнє імення. Так само і у Лота, що з Авраамом ходив, дрібна і велика худоба були та намети. І не вміщала їх та земля, щоб їм разом пробувати, бо великий був їхній маєток, і не могли вони разом пробувати. І сталася сварка поміж пастухами худоби Авраамової та поміж пастухами худоби Лотової. А хананеянин та перезіянин сиділи тоді в краю, і промовив до Лота Авраам: «Нехай сварки не буде між мною і між тобою, між пастухами моїми та пастухами твоїми, бо близька ми рідня. Хіба не весь край перед обличчям твоїм? Відділися від мене. Підеш ліворуч, я піду праворуч, як ти праворуч, то я піду ліворуч». І звів Лот очі свої і побачив усю околицю Йорданську, що наводнена вона аж до Цоару, перед тим, як Господь, як Содом та Гомору був знищив Господь, як Господній садок, як єгипетський край. І Лот вибрав собі всю околицю Йорданську. І Лот рушив на схід, і вони розлучились один від одного. Авраам оселився в землі ханаанській, а Лот оселився в рівнинних містах околиці і наметував аж до Содому. А люди содомські були дуже злі та грішні перед Господом. І промовив Господь до Авраама, коли Лот розлучився з ним: «Зведи очі свої та поглянь з місця, де ти, на північ, і на південь, і на схід, і на захід, бо всю цю землю, яку бачиш, я її дам навіки тобі та потомству твоєму. І вчиню я потомство твоє, як той порох землі, так що хто потрапить злічити порох земний, то теж і потомство твоє перелічене буде. Встань, пройдись по краю вздовж його та вширшки його, бо тобі його дам». <clears throat> Ви знаєте, недавно відбувся молодіжний ретріт, і основна тема цього ретріту була «Не люби світу». Не, не люби світу. І основний текст це було Йоанна, перша Йоанна, другий розділ, п'ятнадцятий вірш, де говориться: не любіть світу, ні того, що в світі, бо все, що в світі, пожадливість очам, пожадливість тіла і пиха життєва. І минається світ і його пожадливість. Да, і ви знаєте, от ми, ми думаємо, а світ, да? Ми часто вживаємо це слово світ, світ, от світ. От, ну, ти ходиш як в світі, ти так поступаєш. А що світ? Ну, світ. Ви знаєте, коли ми повертаємося в буття, от буття і дивимося, what is the world? Що це таке є світ?
Ми побачимо, що світ – це не є, знаєте, перелік, перелік от, тільки от того, як має бути, то, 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 то. І дуже довгий-довгий список, все як має бути, або не має бути. Ми дивимося, і на Вавилонську вежу, як вони будували, оця перша така світська система, да? Світська система. І це є система, коли ми побачимо на, її, на їхнє, що ними керувало. Це була система «я», самоствердження. Ми для себе побудуємо ймення. Да? Для кого? Для Бога чи для себе. Ми себе ствердимо. Світ – це є я, я стверджую себе. Тому, тому от нам треба це побачити, що кожне рішення, дія, вчинок, незалежно де, це на роботі, це в церкві тут, яке стверджує себе, це є світ. Тобто світ це не, о, ти так вдягаєшся, це світ, от, або так, або то. Не тільки це. Світ – це є я. От я себе стверджую проти Бога. Оце є світ. І ми тут себе стверджуємо, якщо ми це робимо, це є світський вчинок. Друге, що ми бачимо, що світ, вони, вони вирішили от збунтуватися проти Бога. Да? Господь їм каже, ви, слухайте, ви йдіть і будуй, населяйте землю. Вони кажуть, ні, нам тут добре, ми собі місто побудуємо. І це. Ну, вроді би непогана така дія, правда, вчинок. Ну що погано будувати? Погано будувати чи ні, construction? No? Непогано, так? Да? Проблема в тому, що це був порушення Божого наказу. Тобто світ – це є бунтарство, бунтарство проти заповідей Бога. Це не тільки, знаєте, от, а, да, вони бунтуються, от, от, вони там в Сіетлі, вони бунтуються проти заповідей Божих. Ми бунтуємося, ми вчинимо світські вчинки, коли ми бунтуємося, коли ми в церкві порушуємо порядок, коли ми щось зробимо проти Божого постановлення, це є світський вчинок. Тому світ це не, знаєте, якби не, не, не щось там. Воно може бути тут в серці. Воно може бути тут в серці. І ми бачимо цю людину. Віруюча людина. Ну, якщо б Біблія не казала нам, ми б могли б так не подумати. Правда, Лот. Бачимо цю людину, він а, віруюча людина, мучиться постійно, <laughs> ніяк не може прийняти рішення, постійно мучиться. Але ми бачимо от в ньому оці, знаєте, оцю пожадливість очей. От він, от він побачив і він хоче. І ми бачимо, як автор, да, Мойсей, він змальовує цю небезпеку, коли світ притягується, віруюча людина починає йти за світом. І чим це закінчується? І перше, з чим вона закінчується, це те, що оцей вчинок, цей вчинок, який зробив Лот, він змарнував своє життя. Ще раз, світський цей вибір змарнує життя.
Ми думаємо, а, да, ми побудуємо, ми от фінансово зростемо це, і, і все, і, і так буде добре. Вчинок, який будується на самоутвердженні себе, на бунтарстві проти Бога, на своєму егоїзмі, на показатися перед іншими людьми, він руйнує життя людини. Він, ви його просто змарнуєте. І в кінці життя будете як Лот, тікати кудись, голі, босі, не знаючи що, і перед Богом стоїш з пустими руками. Це перший момент. Вибір, от йти за світом, приваблення світу, а це є змарноване, це є змарноване життя. Змарноване життя віруючої людини. Віруючої людини. Наш вибір, наш вибір – це є барометр духовного життя. Дуже часто ми говоримо, да, да, я вірю, да, я вірю. Вибір людини є барометр. Ви знаєте, от подивіться на Лота. Ми про нього, оскільки ми про нього знаємо, багато чи мало? Багато чи мало? До, до, до цієї історії взагалі ми, дуже, ми не можемо сказати, що там всередині взагалі є, правда? От він ходить за Авраамом, добре робить. Він ходить за Авраамом і, в принципі, ну, добре, правда, з віруючими людьми якби, має спілкування, але замітьте одну деталь. Авраам ставить жертівник. Авраам молиться Богу. Авраам йде туди до місця. А ви читаєте це про Лота? Десь тут є така замітка про нього? Нема такої замітки, правда? От нема, нема про, про нього, про нього це не, не, не сказано про нього. Але от вибір, який він робить зараз, да, відкриває серце. Відкриває справді, що він, він бажає, його світ вабить, і він хоче зробити, він йде за ним. І ми бачимо, що він, як, як його назвати сучасним терміном, це він є просто такий, ну, англійською це restless consumer, він споживач. Ми, ми споживачі. До речі, ви знаєте, про всіх нас зараз говоримо, ми споживачі. От він, він є це. І ви знаєш, коли ти думаєш, добре, оце відкрило його серце, то чому ж він ходив за Авраамом всі ці роки? Там, чи скільки він ходив? Ви знаєте, от так дивишся, і Авраам, ну, досить старий, перше, да? Вже багатий, наслідника немає. Да-да. Ви розумієте, да, яке продовження буде, чого, чого міг Лот за ним ходити? І ми, ми, ми читаємо от про цей, про цей його вибір. І коли постає питання, ну, проблема, проблема постала, добра проблема, правда, <laughs> як розділити, то, то все, що було мирно. Це була добра проблема. А автор Мойсей, він показує, що хананеяни і перезіяни сиділи в краю, і перед ворогами краще не сваритися, тому що ті вороги і так чекають, якби в тебе то забрати, що в тебе є, а тим більше, як вони зрозуміють, що люди сваряться, то вони зрозуміють, що є для цього нагоду. І Авраам, він каже, слухай, ем, В тебе вибір. Хочеш, йди направо. Ти зробиш так? Добре. Для мене і так буде добре, я йду наліво. Ти хочеш наліво, я піду направо. Який твій вибір? Роби, як хочеш. Знаєте, і отут оцей цікавий момент, який відкриває оцю внутрішнє пожадання. Лот підняв свої очі. Да? От він, він подивився, вони на місці, в тому місці стоять, і це таке якби місце, де вони стоять, видно весь цей край. Тобто, де вони є, видно цей край. І вони стоять, і Лот, і Лот дивиться. Ви знаєте, він піднімає свої очі. І він бачить, і автор Мойсей, він пише про те, що він побачив все зелене, насаджене, гарне. Як думаєте, що він там побачив? Він так вдихнув аромат і каже, от як гарно пахне ця трава, да? Як я рано вийду. І він, да, єврей, і, да, з євреєм Авраамом. Він не то бачить. Він чує запах грошей, ось що він бачить. Smells money, от все, що він бачить. Він подивився, він побачив, скільки з того можна всього заробити. Розумієте? От що він побачив. І замітьте оцю деталь, коли а, Мойсей починає цю історію, він згадує про ще одну дуже цікаву деталь, що вони вийшли з Єгипту. А що вони робили там в Єгипті? Вони ж мали жити на обіцяній землі, а тут вони були з Єгипту, тільки прийшли. А були вони в Єгипті тому, що перед тим тут був голод. Тут був голод, було тяжко, і їм треба було вийти геть. Вони поїхали в Єгипет. І тепер, коли Лот приймає рішення, знаєте, от ти, ти, вже, ти вже раз пережив проблему. Ти вже раз був, як ми кажемо, ну, не в комфортній зовсім ситуації. Треба було і то, і всіх забирати, і знов переїжджати, і третє, і десяте. Який в тебе може взагалі бути вибір? Якщо ти думаєш, що в тебе знову то саме може тебе чекати. Ти знову можеш стати на ті самі граблі, знову ти з, з тим Авраамом, кудись йти, знов тікати десь в Єгипет. Коли от, от така можливість, от прямо на ладоні, правда, перед тобою, ось така є можливість. Який тут може бути взагалі вибір? Що тут вибирати? Звичайно, для мене буде краще, для мене буде краще тут. І ми можемо сказати, що цей його вибір, він відкрив його серце. Це людина, яка йде за пожадливістю очей. Це людина, яка, яку от вабить, вабить світ. Іоанн каже, не люби світ, а це людина, віруюча людина, ну її вабить, вабить її світ. І, ви знаєте, дивишся, ви зауважили, що Авраам, він а, просто дав отак зробити цей вибір. Зауважили, так? Хочеш, вибирай.
Але автор показує, що оці червоні флажочки, вони починають вже сильно-сильно так якби мерехтіти, да? Що оці червоні та червоне світло починає вже в цій історії мерехтіти. І каже, та, це був вибір, але це було перед тим, як Господь знищив Содом і Гомору. Тому що він, він, він починає показувати, той робить вибір, але світський оцей вибір, оце прагнення йти за світом, прагнення бунтуватися проти Бога, себе стверджувати, себе показувати, щось, щось для себе робити не для Божої слави, він вже показує, що це величезний самообман. Оця пожадливість очей – це є величезний самообман. Він підняв очі, він побачив. Він, він тут побачив, але далі він не побачив, що буде. Свої намети, свої намети, да? Розкладати до Содому – це дуже великий самообман, що з цього може щось добре получитися. Ну, ну, можна подумати, ну, що там, що таке може статися, правда? Що може статися? Я ж живу своїм життям, а, все, все буде добре, ну, я ж не в Содомі, хіба ж біля Содому, правда? Але автор вже показує, ці червоні флажочки вже починають горіти. Вже горіти. В чому проблема? В чому проблема Лота? Проблема в тому, тому, що він любить світ. Він, краще можна так сказати, він, його манить світ. Він добра людина. Дивишся його життя. Добра людина, гарні наміри, він дбає про те, як, як правильно, якби найкращу зарплату мати, найкращі ці мати. Ну, все правильно ніби робить, правда? Але він робить світський вибір. Він робить вибір, який будується на його «я», ствердженні себе. Як, як описати цей вибір? І ми можемо описати його так. Це є егоїстичний вибір себе. Дивіться, як українська дуже гарно це підкреслює, одинадцятий вірш. І Лот вибрав собі. Я хотів би поставити акцент на собі. І Лот вибрав собі. Ви помічаєте, да? І Лот вибрав собі вибрав. Собі. Він думав про дітей, сім'ю. Мабуть, думав, але погано думав. Він не думав, яке буде спілкування а з віруючими людьми чи не з віруючими людьми. Він про це не думав. Його приваблювало те, що було перед ним на долоні, оця матеріальна можливість, яку він мав. І він вибрав це для себе. Так думаєш, він, слухай, він же багата людина зовсім. А, мало. І нам часто буває мало. Так? Він все ще шукає оцей, це, далі можливості, да, ще більше збагатитися. Чому? Тому що в центрі стоїть я. Не стоїть Божа воля, не стоїть, а, як буде відбуватися, стою я. І оце запитання, яке залишає ця історія. Хто в центрі от вибору? Я зараз буду робити вибір, я буду якусь дію робити. Це я стою, це для мене я це роблю, чи це для блага церкви, чи це для, для слави Христа? Які, оце показує, чи це є світський вибір, чи ні.
Чи це ми йдемо за світом, чи ми не йдемо за світом. Світський вибір – це завжди компроміс. Це є завжди компроміс. Ну, замітьте, <laughs> цікаво, він ж не почав жити зразу в Содомі, правда? Ну, ясно, я чого в Содом? Ясно, що я там жити не буду. Це ж таке, таке ну, грішне, погане місто. Там, там жити я не буду. І він намагається, от в своєму виборі, він намагається звести дві речі, які от вони не зводяться. Вони разом не можуть звестися. І треба робити компроміс. Треба робити компроміс. І він робить. Він робить, тому що він вибирає за пожадливістю своїх очей. Не за обіцянкою, не за словом, а за тим, що він бачить і що він хоче для себе. І знову от, вибір – це, це компроміс проти Слова Божого чи ні? Я роблю вибір. Якщо це компроміс проти Божого Слова, це і є світський вибір. Ми вже йдемо за світом, коли ми робимо компроміс з Божим Словом. Не там, десь вони роблять, це віруюча людина, яка вже робить компроміс, коли вона йде, коли вона йде проти Божого Слова. Він дивиться, він от бачить перед собою на тарілочці, і він, він хоче це. Замітьте, що цей вибір, він дуже небезпечний, дуже небезпечний якраз в момент випробування, тому що це було випробування. Коли в сім'ї сталося якесь напруження, правда, між ними стається напруження, вони це розуміють, вони розуміють, що йде якась певна вже сварка, там ті розмовляють, друге, третє, десяте, там пастухи сваряться, якісь фінансові починають задіватися питання, і тут світ пропонує тобі вихід. Дуже простий вихід, хороший вихід, правда? І він йде на цей компроміс. І оцей момент небезпеки, тому що момент, коли тяжко, коли переживання, це момент, момент вибору, і цей момент показує, що в нас є, що в нас є в серці. Ми бачимо цю послідовність, правда? В дев'ятнадцятий розділ, коли ми читаємо, що Лот думав, він зможе звести ото, що не зводиться. Він зможе і за Богом іти, і для його слави бути, ну і для себе щось якби, отримати від Содому. В дев'ятнадцятому розділі ми читаємо, що він вже сидів в воротах. Він же не просто був в Содомі, він же був з начальників Содому. Да? Така, така східна фраза. Він же, він же там був, ну, великою людиною. Да, в міській раді мені тут підказують. Да. І ви знаєте, коли читаєш, я хотів, щоб ви побачили цю історію з точки зору нашої, да, ментальності, американської ментальності. Людина, от вона молода людина, яка пробилася там, ну я не знаю, кудись верхи, кар'єру збудувала, сидить тепер при воротях, там в міській раді. Це ж просто бестселер, розумієте? Це ж просто бестселер.
Про це ця людина, вона заплатить, заплатить, за свої, заплатить за свої вибори. І тепер ми дивимося на Авраама. Знаєте, дивишся на Авраама, і мене це просто, цей момент, він мене вражає. От коли ви вдумаєтеся, що він зараз робить, це дуже вражаючий момент. Авраам мав добре подумати, що він скаже в цей ранок чи день Лотові. Він приходить до нього і каже, вибирай. Просто вдумайтеся зараз, що він робить і скільки це йому коштувало. Він, ну, єврей не розуміє, скільки йому то буде коштувати. Ну, не смішіть, не? Він дуже добре розуміє, що він говорить і скільки це буде йому коштувати. І він дає йому свободу, вибирай. Він, він дає йому, якби, знаєте, от ту цю перспективу е, вибирати краще. І ви собі можете, я собі думаю, можна навіть собі уявити, от дійшла оця звісточка десь до тих, до тих самих пастухів, які тільки що пришкандибали, да, вже, скажімо таке слово, з Єгипту, яких заставляли шукати ті пасовища, коли вже нема трави. І вони тут чують, що Авраам Лотові дав такий вибір. І вони, знаєте, от починається, починаються оці розмови. І як так? Як це Авраам? Що, що з ним сталося? Він же, може, вже, знаєте, трошки вже втратив свою, якби, здібність це приймати рішення. Що він таке, вроді би, здається, ну зовсім нерозумне рішення робить. Я думаю, що вони ті ще пару років до дев'ятнадцятого розділу, вони ще не раз то згадували, коли їм приходилося шукати. Поки не прийшло то, що Іоанн каже, минається світ. І тут прийшов підсумок вибору. І вони побачили, що коштує світський вибір і що коштує посправді йти за Богом. Знаєте, от я, як, як ви думаєте, звідки в Авраама отака свобода дати такий вибір людині? Він себе, він себе настільки свобідно, ти відчуваєш, ти просто бачиш в тому тексті, наскільки він себе свобідно, наскільки в нього є багато благодаті просто це зробити. Звідки? І ми читаємо Боже благословіння. Знаєте, ми про нього читаємо, я, я думаю, думаєш над ним і читаєш в Євреям, от читається, відкривається в Євреям одинадцятому розділі його внутрішній світ. Він в цей момент він жив обітницею. Про нього сказано, про нього в Євреям сказано так, що він, він був в наметах, так. Він на землі обіцяний був, як на чужій, в наметах було добре. Чому? Що він чекав?
Що він бачив, крім того Содому? Він трошки вище бачив, правда? Що він бачив? Бо чекав він міста, який хто є будівничий творець? Господь. Ви знаєте, от вибір для Авраама дуже простий вибір. Содом і небесний Єрусалим. Це великий вибір? Який це вибір? Який це вибір? Ти бачиш щось далі, ти бачиш те, що Господь приготував, і ти розумієш, Содом? Ні, це бруд. Єрусалим. Чому він це бачив? Віра ця піднімала його очі, і він, він вірив в цю обіцянку. І оцей вибір, його вибір, він базувався на обіцянки Божій. Він довіряв Богу. Чому він був такий свобідний, отак, не, не чіплявся, то моє, не забирайте, то. Він це міг зробити. Він був старша людина, багатий князь, він сказав: Лот, щоб сьогодні тебе тут не було. І все, і розмова закінчена. Дуже просто би було. Він це не робить. Ця благодать виливається з серця, ця свобода виливається з серця, не чіплятися, не то, не то. Чому? Бо в серці живе обіцянка. Віра в те, що Бог обіцяв, обіцяв для нього. Він, він, можна сказати, Авраам, він знаходить цей спокій в, Божі, в Божому виборі, в Божій суверенності. Пам'ятаєте оцю історію? Дуже схожа історія, це в виборі. Це історія Давида. Давид, тяжка ситуація в його житті, він тікає з Єрусалиму, його зустрічають там священники, вони, вони вирішили йти за ним, і вони з собою несуть ковчег. Вони з собою несуть ковчег, і, ну, це ж ковчег, правда? Божий! Дивиться на, знаєте, і каже, якщо Господь проявить милість, то я вернуся. Поставте це назад. Він не чіпляється. Да? От, чому меблі, якщо Бога немає? Він не чіпляється за ці речі. Чому він свобідний це зробити? Поставте ковчег. Тому що він надіється на Бога і на Божі обіцянки. І на Божі обіцянки. Мир дуже, дуже дорого коштує. Ми читаємо про Авраама і а, в восьмому вірші, що він каже до Лота, нехай не буде сварки. Авраам шукає миру. Він не сварки шукає, він шукає миру і доброї слави між людьми. Нехай буде, не буде сварки між мною, між тобою, між пастухами моїми і твоїми близьками рідня. Що будуть люди говорити про поклонників цього правдивого Бога, коли вони самі між собою сваряться? Що варта віра, коли вона сварить тих людей, які за нею йдуть? І Писання неодноразово наголошує на те, що віруючі люди мають мати добру славу від оточуючих. Добрі діла християнина мають іти перед ним. Вони як промінь, вони будуть вказувати на того, хто є сонце.
Ми бачимо, що в цей момент цей мир дорого коштував Авраамові. Фінансово це було дорого для нього. Проте це була воля Божа. Бог радіє, коли ми чинимо Його волю, навіть якщо це нам коштує щось. І Бог винагороджує ці вчинки. Павло пише так, до римлян він пише і каже так. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть в мирі зі всіма людьми. Шукайте не сварки, шукайте миру. І Авраам, він насолоджується оцими обіцянками Божими, Божою підтримкою. Приходить Бог. І ми читаємо закінчення оцієї маленької історії. Приходить Бог, і він тепер говорить до Авраама. Лот пішов, я думаю, Аврааму, напевно, боляче трохи з того всього, і з вибору. І він, ну, що цей зробив, і як він поступив. Приходить Господь. Да, людина розлучила, але Бог завжди з ним. Авраама покладає близька людина, Господь приходить потішити. Господь прийшов потішити Авраама чим? Своїм словом. Він знов нагадує йому обіцянку про незмінність свого слова. І ми знаємо, що з нами є Господь. Ми знаємо, що з нами є Христос. Так, люди вони до часу. Бог завжди з нами. І Його спільності є достатньо, і Його обіцянок є, є достатньо. Авраамові було достатньо жити в наметі, але мати Бога. Жити в наметі, але бути в Божій волі. Жити в наметі залишитися, але чекати небесного Єрусалиму. І ми читаємо, це такий ключовий такий момент для нового заповіту, це закінчення цієї історії. Благословення Бога для Авраама є такі слова. «І дам її навіки тобі і потомству твоєму». І коли Павло, він коментує оці слова, оці слова, він зауважує одну, одну деталь, каже, ви зауважили, що тут оце слово потомство, да, насліддя, в однині сказано. І каже, до Галатах він пише так, а обітниці дані були Авраамові і насінню його. Не говориться і насінням, як про багатьох, але як про одного, і насінню твоєму, який є Христос. І Павло зауважує, що в цей момент, в цей момент йшлося про Христа. Ці обітниці, які дані Христу, вони виливаються на інших через Христа. Авраам, ти благословений через того, хто прийде від тебе. Ти благословений через Месію Христа. І ми знаємо ці благословення, тому що вони дуже гарно розписуються. Читайте Галатам, дуже гарно Павло розписує ці благословіння. Це праведність по вірі, яку Бог зарахував. Це є дарування Духа Святого через Христа. Тут вони, тут вони дані. Щоб Авраамове благословіння в Ісусі Христі поширилось на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Ми з різних народів отримуємо благословіння Авраама. Чому? Тому що Він нас спас не з діл праведності, що ми їх вчинили, а своєї милості.
Через купіль відродження і обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Ісуса Христа, Спасителя нашого. Ідіть за Богом. Тому що Господь приготував набагато краще, ніж Содом. Він приготував небесний Єрусалим. Впирайтесь на ці обіцянки. Це буде свободою і спокоєм в тяжкий час вибрати йти за Богом. Тому що Господь є завжди з нами. Амінь. Помолимося.